Привіт, друзі! Хочу подякувати, дівчата, вам е, за вашу допомогу. Ми купили кукурузи. Купили отаку кукурузу. Бачите, знайшли по десять гривень. В общем, два мішка нам тисяча гривень стало. Купили ми отаке бе ем ве де. Е, Пуріну не брала, бо не хватило по грошах. Поняли, на, на пуріну, бо розчитувала трохи. І купили ще кролям п'ять кілограм отакого корма, теж з зерном його мішати. Зараз я покажу, що я буду робити. Вже кукурузу будемо додавати. Ти мене показуєш чи мішки?
Мішки.
А, о, молодець. Е, Кукурузу ми вже будемо додавати в нові заміси, вже тоді будемо. А зараз ми взяли два мішка і ще чуть-чуть такого в мішкові вийшло, поняли? Трохи тут пару кілограм. То я зараз буду так робити. Отак. Два черпака цього. Отакі черпаки у мене їдять свині. Бачите, одна свиня їсть три черпака в день. Щоб багато я їм давала їсти, то ні. І черпак цього. Так. І зараз буду давати бе ем ве де, аби тільки для запаха зараз, щоб хоча б, поняли? Щоб хоча б їм зараз закрашувати. О. Так. Так що.
На паузу.
А на...
Ні?
Наш, ні. Так що, дівчата, е, дуже велике дякую. Це я подякую ще. Не тримай пальця на паузі, ти мене збиваєш. Подякую, ще, ще одна у мене є подружка Свєта. Вона з Хмельницька. Скинула мені гроші. І ще моя одна знайома дуже добра. Ми разом росли з нею. Е, в общем, вона мені теж вчора скинула тисячу триста. Вона мені скинула. І Свєта сьогодні мені скинула ще триста гривень. То це ми закупилися. І що ми ще? Ще сто п'ятдесят гривень, якщо чесно, дівчата, я ще додала до бензина, щоб доїхати додому машиною. І завезли дідові, ми ще сьогодні я порубала качурі і півнів, прибрала п'ять качурів, п'ять півнів, то ми ще дідові завезли два качура і два півня, е, за те, що ми кози брали, поняли як? То я вже маю спокій, ще ми в нього нарвали е, винограда відро, я вам зараз покажу. О, йдемте, заодно висипемо одній свині їсти і покажу вам, який в нього виноград. В нього там багато його. О. Ще е, дід мене дуже просив, щоб е, дати оголошення в інтернет. Він продає дві маслобойні із сімочки олії робити. І продає інкубатор на п'ятсот яєць. Дивіться, такий виноград в нього, бачите? Ми відро нарвали. О, тепер йдемо до дівчат, дамо їм їсти, подивимося, чи вони будуть з цим бе ем ве де. Вони привикли до тої пуріни. Ну, а пуріна вона трохи дорожча, а це щось дешевше. Дайте, ну, мені кажу, дівкам. О.
Зараз побачимо. А ну, доць. Моя дівчинка. Єсть. Боже, Боже. Люди, хай вам Бог помагає. Ви мене так виручили, помогли мені вийти з цієї ситуації. <clears throat> Точно, як колись Шелудько казав, котика не треба нікому, <laughs> можу подарити. З миру по нитки, бідному рубашка. Так і мені вийшло. Ну, що я зроблю? І продавати жалко. І Богу дякувати, що є такі люди, що й не дали мені їх продати. О, розумієте як? Отак. Кукурузи зараз зерном купити нема ніде. Не сезон. І ніде ти не знайдеш тої кукурузи. Ми кругом все обганяли. Була трохи дешевша там в одної, але вже розпродали. Каже, ви трохи запізнилися. То ми оце єлі знайшли, останнє забрали. Поняли? О, отак. Оце в мене в день їсть одна свиноматка. Поняли? В сутки. Якщо дуже буває кричать, бо буває таке, що їх якийсь обжор пробиває, то я ще додаю потрохи. Ще їм досипаю. О. А так, щоб дуже закормити їх, я не ду... А що там немає в них, Діма? Ти ж казав, якесь свято сьогодні. Куди намилився?
Бачу, вон там косив.
В морду мені натріпав. Ой, Боже, в мене сьогодні зранку встала, і це я поки з тими півнями, з тими качурами розібралася. Поки ми в Деражню, за Деражню до діда з'їздили, поки туди-сюди. О, а часто йде. Отак. Отак. Поняли? Кинула Б М В Д, пішла кукуруза. Ой, Боже, Боже, все бідне хоче їсти толком. А я, придурок, я винувата, бо я не розчитала. Ой, як я понадіялася, що прийдуть гроші, і я докуплю і зерна, і того Б М В Д, поняли як. А воно і гроші не прийшли, і хоч на стіни лізь, що хоч роби. Тут моя вина, що було не розчитано. Ну і дивіться, як бігом все пішло і зерно, то, що я змолотила. Слухайте, ми що, воно ж недавно молотили, я дві тисячі за комбайна віддала.
Як воно швидко все розходиться. О, зараз ще каші-няші. Каші-няші такого. Так. Отако. Їм трошечки менше дамо. Ми ще вчора поїхали е, до мого брата. Е, забрали в них кабачки. О, теж жменьку Б М В Д. І хлопців зараз так само хлопцям замішаємо. Хай їдять. О, то ще кабачки їм підкидую. Поняли? Роблю якесь разнообразие. З качок лишила дев'ять качечок і три качури.
Ну, трошки зайці нема, ну так тоді завтра.
То дай зерна зайцям роздай і води дай. Там в бочки в них повинно ще бути і треба буде замісити. О. Що я розказувала? Щось Діма мене збив з пантелику. Щось я вам казала. А забула за що. Дівчатка, я вас і не бачу тут. Ви там хоч є, а ось о кабачки, бачите, в мішках стоять. Діма рано вже їм понакидував. А зерно то він не дає, бо він не знає, скільки що до чого. То він до зерна не лізе, а кабачки то рано нарубав, накидав їм. І що? І що тут мамині принцесі? І що? А ну, дівчатки, налітай. Давай. <laughs> Отак. Хлопці, у вас нема що їсти. Зараз буде. Зараз принесу. Каже, Альонка, ти що, здуріла? Зараз принесу. Ще кабанам треба дати їсти. Ти до кролів? Ага. Ще зараз дам кабанам. Ой, Боже, коли я встану, то й двір треба прибирати. Ніяк нема часу. Як не одне, то друге, слухайте. Вроді, вроді роботи такої нема. І мені время не хватає. Ганяю, як ото припарене. О. О. Буде хлопцям. Зараз дам. А, щось в мене хлопцям саме більше вийшло. Ну нічого. Поки не повиїдають, добавки не получать.
Зараз. Все хоче добре їсти, доброго. Поїхали. Дід бідний питає, як там його козочки, я йому фотографії показала, показала канал свій, що в них все добре, то він довольний. О. Радіє, що козочки в добрих руках. Питав, чи ми роздоїли, кажу, там вже нема що доїти, вона вже перегоріло геть неї молоко. Її зараз проглистогонити треба. О, то вже буду її роздоювати, коли покотиться. Ой, Боже. Е, мої козявки малі. Са. О! Все. Їсти всім дала. Ану. Ану. Депутат, давай, вперед. Перебирай. Все. Що то Б М В Д додалося, бачите? Хороше зерно, Б М В Д. Ти дівчинка мамина. Глорія. Ти кушаєш, да? Кушає моя принцеса. Їсиш. Каже, друзі, всім дякуємо, да? Вчора тетя Надя нас підтягнула Світою, а сьогодні нас Настя з другою Світою підтягнула. І все. Так що мир не, не, мир не без добрих людей. Отак. З будь-якої ситуації можна знайти виход. Головне не падати духом і не падати в крайності. А що це таке? Зови, їсте? Каша. Каша, мамина пампушка така. Рить. Рить, паразитки. Надо срочно там залить. Срочно прямо. І таку поставити досочку прибити, щоб вони туди не перебігали. Та? А де ви туалет зробили, дівчатки? Чи це ви там і туалета вчудили? А? Дівки. Дівки! Мамині красотки. Красотки, мамині. Куті, куті, куті. Каша. Ходи. Куті, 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 куті. Як вас приручити? Як же ж вас приручити? Що, тебе не глажу, да? Тебе не глажу. <laughs> Тебе не гладить мама. Така вредна, така моя дівчинка. <laughs> Валюшка, ти зайнята, да? Каже, я зараз поїм, а тоді буду розказувати, да? Зараз я, каже, наїмся і буду розказувати. Їжте, їжте, дівчатка, їжте. Наїдайте животики. Да, щоб були гарні поросятка в нас. Угу. У Валюхи то ні в року живіт. Такий Глорії менший.
Ну і Глорія їсть менше, вона, видно, свою норму знає. Баришня. Поняли? Що, доця, тобі щось не понравилося? Другого в мене нічого немає. Дякую Богу і за таке. Поняла? Розрила теж свій поріг, розбила. <laughs> Все, друзі. Всім їсточки дали. Діма ще зараз кролям вправиться. Теж дасть їсти пити. А вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Величезне вам дякую всім, хто поміг. Нехай віддається в сто раз більше. І я, я, я кожному дякую, хто поміг, хто дивиться відео мої, хто продивляється реклами. Ви так само мені допомагаєте, бо на Ютубі за рекламу е, йдуть гроші, капають там копійки, тільки ото по-американськи вони, центи оті називаються, поняли як? Ви так само мені цим допомагаєте, хто продивляється мої відео, хто реклами продивляється, лайки, коментарі. Хай воно по чуть-чуть, по копійки, по копійки, воно теж буде збиратися все докупки. Кожний з вас, хто у мене на каналі, кожний з вас, ви всі мені допомагаєте. Так що кожному з вас я дякую. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та свої родини, а я ще побіжу передінуся, бо я як приїхала, я ще так і не передівалася, ще в чистій одежі. Настроєння у мене сьогодні бомба. Я хоч і проснулася зранку, поки тих качурів половила, порубала, поки тих півнів, замучилася, але я довольна. Я довольна. Третій день у мене отак все якось з ніг на голову, і якось і все в русі, в русі такого воно все. То що звідти тягнеться, то звідти тягнеться, там зерно, там гарбузи якісь, там якісь кабачки, воно, бачите, ну, все воно притягується потихеньку, помаленьку. Навіть по кабачкові в день кидати, і вже їм якась вкусняшка, ще якесь розвлечення, розвага. Все, дякую величезне за розуміння. Той, хто зрозумів і війшов в положення, дуже-дуже велике дякую. Що, Машунь? Все, до побачення.